З настанням тепла. Ну да, так чи інакше візьмуть і перейдуть, і ми з вами дивилися на якісь альтернативні історії енергопостачання, живлення, але там, де існують люди або корупціонери, або ну, тут навіть якісь неадеквати, яким абсолютно похеру, то, звісно, там будуть зміни просто в останню чергу. Наслідки для України не дуже. Причому, знаєте що? Українська земля іноземцям потрібна не для точно обробки, підтримання її там життєдіяльності, абсолютно не для цього. Після іноземців українська земля буде як, ну, вижжене поле, умовно кажучи. Але є дуже гарна новина. Вся ця хірабора з цим законом, вона дуже недовго існуватиме. Повністю не знищена. Повністю не знищена. <laughs> Ну да, але обісруться вони там знатно, в будь-якому випадку. Ну і добре. Підвищення пенсії цього року буде. Не тому, що ми з вами обирали порядних, відвертих і милосердних людей, від яких це залежить, а тому, що пенсіонерів стає дедалі менше, тобто це якісь кошти, які залишаються, плюс є підтримка бюджету з інших країн. Планувала, бо ми з вами також бачили великі якісь плани, пов'язані з водою, з переправами. Ну да, зараз замкнені вони в коробочці там сидять. Що буде далі? Перевороти, смерті, е- знос правління або однієї конкретної людини. І знову така а, якась чудотворна рука буде простягнута цій країні для вирішення її проблем. І таке саме, таке саме враження, що ця сама рука, вона ці проблеми і створила. Це вже не перша країна, в якій у нас подібна ситуація. Я думаю, тут не, не обійшлося без Штатів. Як це вплине на нас? О, вся ця ситуація, тому що Штати активно зараз приймають там участь, наскільки вони будуть відволікатися на це. Як це повпливає на нас з вами?
Хм, цікаво. Е, одному з правителів, ну, типу, головна людина, важлива людина при владі, було, це нас стосується з вами, нашої країни, бо питання саме про це, було виставлено ультиматум і навіть час для реалізації цього ультиматуму. Цей час приблизно спливає до, ну, перше півріччя двадцять двадцять шість. Тобто, або ця людина має піти з посади, або, типа, будуть наслідки. Ну, іншого, мені здається, тут не дано. Поживемо, побачимо. Тобто, що мається на увазі? Що Штати нам щось таке сказали, і вони вже на нас не звертають е, належної уваги. Це не дуже стосується Ірану, ну, така історія.